Вітаю, друзі! 27 червня. Російська Федерація та Україна ведуть переговори в пошуках шляху до зближення, попри прямо протилежні меморандуми, заявив президент Російської Федерації Володимир Путін. Основні його заяви звучали так. Ми готові до третього раунду переговорів з Україною. Потрібно узгодити місце та час. Путін подякував Ердогану за сприяння в перемовинах. Обміни полоненими важливі та створюють умови для предметного обговорення суті проблем між Російською Федерацією та Україною. Російська Федерація та Україна продовжать контакти після завершення обмінів. До речі, тут же Путін додав, що голова російської делегації Мединський з головою української делегації Умєровим на постійному зв'язку. І новий психологічний удар. Росія готова передати Україні ще 3000 тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Зрозуміло, що психологічно це дуже сильно б'є по Україні, де батьки шукають своїх зниклих безвісті дітей. Зеленський далі буде розповідати, що серед переданих тіл росіяни, як це він не раз робив і в ефірі українському, і Трампу розповідав. Ну, а насправді це страшна трагедія. Далі Путін заявляє, нас обдурили, надули і кинули з приводу нерозширення НАТО на Схід. З цього все почалось. Все переставляють з ног на голову. Чому? Тому що і збільшення витрат на військові цілі, і мілітарний угар, в котрому ви зараз сказали, все засновано на одному тезисі, на агресивності Росії. А це рівно все навпаки. Навіть зараз відсічкою всіх цих розмов являється 2022 рік. Початок спеціальної воєнної операції, ну так званої воєнної операції, бо насправді це повномасштабна дійсно війна.
Ось як ми підійшли, як всі ми підійшли до цієї спеціальної воєнної операції, про це ніхто ні слова не говорить. А почалось все з чого? З того, що нас надули, обманули, грубо, як нас в народі кажуть, кинули просто з приводу нерозширення НАТО на схід, заявив Путін. Водночас НАТО НАТО, а Путін, Росія з задоволенням буде готувати зустріч його з Трампом, заявляє Путін. І заявив, що він солідарен з Трампом, що по ітогам зустрічі необхідно виходити на нові кордони співробітництва, нові рубежі. Про що мова? Фактично Путін продовжує грати в чотири руки з Трампом. І ось він уже оголошує, що готовий зустрітися, нові рубежі співробітництва, нове те, нове се. Справа в тому, що це все риторика. А на землі ми бачимо зовсім інше. На землі ми бачимо продовження наступу, на особливо відчутного на Угледарському напрямку. За сьогодні втрачено два населених пункти, і росіяни практично вийшли на кордон з Дніпропетровською областю. На Запоріжжя пересувається техніка, колони на Запорізький напрямок і готується наступ. Неспокійно на Сумщині. Це визнають військові. Військові кажуть, взагалі, от заступник голови 3-ї штурмової бригади взагалі каже, що літо і осінь будуть дуже тяжкими, кривавими. Ну, і я про це не раз казав. Це аналітично можна зрозуміти, бачачи зведення навіть нашої української розвідки. А якщо бачити в реалі ще на полі бою, відчувати це, а плюс до цього мати доступ до західних розвідданих, все очевидніше і очевидніше стає, що росіяни тиснуть і будуть тиснути і продавлювати, і ну, росіяни втрати несуть.
По-перше, менші, чим ми на сьогодні, треба це чітко визнати. Досить харчуватись цією брехнею, яку годують нас пропагандисти Банкової про те, що в 10 разів більше, чуть ли не в 100 разів більше росіян загинуло. Ні. Українців гине більше. На жаль, на превеликий жаль. І якщо порівнювати людський ресурс Російської Федерації і України, навіть математично, хоча це страшна математика, але навіть математично зрозуміло і очевидно, що Путін перемагає в людському ресурсі. Він знищує українців набагато більше, ніж росіян. А їх іще більше. І ми стоїмо на межі втрати людського ресурсу, втрати людей, втрати життя народу, життя нації. Я вже мовчу про державність. А в Києві все добре. В Києві влаштовує війна, Умеров спілкується з Мединським, ведуться перемовини, обміни, їздять, показують, що там були росіяни серед 6 тисяч загиблих, 20 чоловік. Бо в них там паспорти, ще щось було. Ну хоч би балалайку з медведем там не знайшли. Чи лапті рязанські. Розумієте, тут питання в іншому. Питання в підході нашого керівництва, нашої України до цієї проблеми, до проблеми закінчення війни. І цю проблему ми обов'язково маємо вирішити якнайшвидше. Бо інакше Путін буде грати далі миротворця. Йому таким же миротворцем підігруватиме Трамп. А ми будемо втрачати території і найголовніше, і найцінніше наших людей. Тому всі казки про мир треба слухати, кивати, самим казати ми за мир, але чітко розуміти, що нам потрібна новітня лінія Маннергейма, щоб далі противник не міг наступати. Нам потрібні зміни всередині країни, щоб прибрати цю кліку зелених гнид, які наживаються на війні, живуть з війни, які не хочуть її припинення. Вони навіть закон приймають до 2036 року, що їх не будуть кримінально переслідувати за корупцію, пов'язану з оборонними закупівлями і оборонною промисловістю. Уявляєте собі, вони розраховують ледь не до того часу воювати.
Скільки тоді буде українців? І що тоді буде від України? Шлях один. Треба йти до Трампа, треба через нього починати реальні перемовини і рятувати державу і націю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.